З 24 по 28 серпня проводиться міжнародна виставка комп'ютерних ігор Gamescom. Перші два дні минули, і ми побачили багато цікавих анонсів. Щоб якнайшвидше донести їх до вас, 18-й випуск новин ігросвіту розповість тільки про те, що нам вже продемонстрували на святі новинок ігрової індустрії. Нас чекає ще 2 дні цікавинок, тож наступний випуск новин ігросвіту вийде незабаром, підсумовуючи результати в єдиному відео. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Перші дні Gamescom закінчились, і ми встигли побачити багато нового. Хейтери в інтернеті вже плюються кислотою, мовляв, нічого вартісного так і не показали, та насправді це не так. Людям ніколи не вгодиш, ви ж знаєте. Рухатись будемо власними шляхами часового проміжку, щоб збалансувати на цікавіше і не прогавити вашу увагу. Розпочнемо з Dead Island 2, реліз якого чекали 11 років. Цей трешовий survival horror зробить нахил на зброю ближнього бою за тенденцією Dying Light 2, але вогнепал в грі теж буде. В трейлері ми можемо побачити чувака, який аж надто сильно нагадує Лені Кравіца. Той без проблем розправляється з зомбі, трощачи їхні макітри всім, чим попадається під руки. Автори кажуть, що в грі буде можливість розставляти на зомбі пастки, буде система крафту з сокирами й дубинками. Також мертвяків можна буде палити і бити струмом. Вийде гра 3 лютого 2023 року. Тему зомбі-апокаліпсису продовжить нове DLC для Dying Light 2. Воно називається Blood Ties і розповість нову історію в світі мертвих. Ми приймемо участь в битвах на арені, які стануть першим пунктом відправлення в цьому DLC. Вийде воно в жовтні цього року. Gotham Knights і Hogwarts Legacy ми вже бачили, тому пропустимо ці ігри задля знайомства з новинками. Фанати всесвіту Дюни зможуть поринути в її віртуальний простір як на ПК, так і на консолях. Норвезька компанія Funcom презентувала дебютний трейлер майбутньої гри Duna Awakening в жанрі Survival MMO з відкритим світом. Події гри розвиватимуться на пустельній планеті Арракіс, на якій все, що буде потрібно, це зберегти власне життя. Гравці будуватимуть прихистки від піщаних штормів, а також тікатимуть від гігантських черваків і піклуватимуться про власний добробут. Дати виходу гри поки немає. Без трішняків не буває свята. Goat Simulator 3 виходить 17 листопада. Для тих, хто ніколи не грав в симулятор ЦАПа, це пісочниця, в якій відбувається казна що. Трійка отримає кооперативний режим, а також можливість кастомізації кіз. Lies of P – це як Bloodborne в світі Пінокіо. Трейлер цієї гри вже залітав у новини ігросвіту, та тепер ми маємо можливість поглянути на повноцінний геймплей. Графіку не назвеш інноваційною, але тутешня стилістика дійсно вражає. Вийде гра у 2023 році. Where Winds Meet – ще один цікавий проект від китайської студії Everstone Studio. Перед нами рольова гра з відкритим світом, яка стилістично нагадує Naraka Blade Point і Ghost of Tsushima. Тут і динамічні бої, і перегони на конях, і акробатика зі скелелазінням, і навіть ходьба по повітрі. Матимемо справу з надздібностями і матимемо її ексклюзивно на ПК. Як тобі таке, Sony?
Warhammer 40 000 Darktide – це те, чого так бракувало останні роки. М'ясний шутер від першого обличчя запроторить нас до моторошної атмосфери з кишками, металом та кров'ю. Грати будемо за зека, якому інквізиція дарувала свободу. Реліз гри відбудеться 30 листопада цього року і отримає підтримку всіх технологій Nvidia. Пісок останнім часом став дуже популярним, і зараз ми не про принца Персії. Студія Deck 13 Interactive представила екшен RPG Atlas Fallen. Це рольова гра з напіввідкритим світом, в якому панують пісок і страшенні монстри. Герої зможуть вичаровувати зброю з піску, а також змінювати її форму прямо під час бою. Ця барвиста та незвичайна гра з'явиться у 2023 році. Ще одну гру з тягучою як bubblegum атмосфера під назвою Wyrdsong ми побачили на Gamescom. Нею займаються ветерани зі студії Something Wicked Games, які колись працювали над Skyrim і Fallout. Схоже на те, що мода на голос Dark Souls серйозно засіла в головах розробників, як і на об'ємні центральні предмети на карті по типу дерева з Elden Ring. Це буде рольовий AAA екшен в стилістиці темного фентезі, проте його деталі залишаються невідомими, як і дата релізу. Everywhere – вкрай амбіційний проект від духовного батька Grand Theft Auto Леслі Бензіса, який пішов з Rockstar у 2014 році і зібрав власну студію для розробки цієї гри. Це величезна AAA пісочниця в відкритому світі. Не в одному світі, а одразу в двох. Один буде реалістичним з сюжетною кампанією, а інший мальованим для кооперативного режиму. В процесі гри гравці зможуть створювати власні світи і взаємодіяти зі світами інших гравців. Реліз гри відбудеться у 2023 році. Продовження Outlast чекали довго, і нарешті воно таки побачить світ. Нова гра називатиметься The Outlast Trials, і це буде сюжетна гра з кооперативом на трьох гравців, тому разом з друзями ви можете споглядати безумство, яке відбувається на екрані. Події гри розгортаються в епоху холодної війни. Зла корпорація хоче зламати волю людини і підкорити її розум. Що з цього вийде, побачимо осінню або зимою цього року. Нам потрібно більше геймплею за Callisto Protocol. Новий ролик демонструє гру дуже яскраво. Ми попадаємо до каналізації, в якій на нас чекають дуже злі і дуже живучі противники. Хоч цих хлопців і відростає голова, їх завжди можна перетворити на фарш за допомогою дробилки і телекінезу. Вийде гра 2 грудня. Другий день Gamescom був не настільки багатим на події, як перший. Нам показали лише декілька гідних проєктів, першим з яких є хоррор Layers of Fears від Bloober Team, який вийде у 2023 році. Попередні ігри були непоганими, тож продовження повинно вийти доволі цікавим. Про Soulstice ми вже говорили в одному з випуску ігроновин, тому перейдемо до Off the Grid, кіберпанковий Battle Royale 2.0, події якого розгортаються на тропічному острові. Гравцям даватимуть місії по знищенню та саботажу, тому, за словами авторів, кожен зможе творити власну історію. Дати релізу поки немає.
Останнім і найцікавішим релізом другого дня є ремейк System Shock. Нам показали хвилинний геймплейний тизер, але не назвали точної дати релізу. Зважаючи на всі чинники, релізу залишилось чекати недовго. З найцікавішого на сьогодні все. Очікуйте наступний випуск, в якому ми підсумуємо ігри, в які потрібно пограти обов'язково. Щоб залишатись на зв'язку, підписуйся на наш YouTube канал і заходь на сайт нашого інтернет-магазину з ігровими ПК. До зустрічі на ARTline!